Ніч наступає. Вікно ледь мерехтить. Темрява повільно огортає кімнату. Нічник ще світиться, але ніби боїться. Годинник показує три дванадцять. Тиша давить на вуха, повітря важке. Коридор повний тіней. Двері напіввідчинені. Щось або хтось чекає за ними. Ноги стоять нерухомо в темряві. Хто це? Хто? Тінь затримується за дверима. Ти вже не один. Ти це відчуваєш? Очі широко відкриті в темряві. Страх – усе, що ти бачиш. Чорна тиша навколо. Нічого, крім тіні. Нечітка фігура спостерігає. Ти відкриваєш очі і розумієш, щось жахливе зовсім поруч.